Що якби ви прокинулись не від звуку будильника, а від тихого плескоту весла об воду? Ви розплющуєте очі. Ви не у своєму ліжку. Ви лежите, загорнутий у оксамит, у човні, що плавно гойдається. Повітря холодне, воно пахне сіллю та таємницею. Ви торкаєтесь свого обличчя, і ваші пальці натрапляють на гладку, прохолодну порцеляну. На вас маска. Ви підводитесь і бачите навколо себе місто, що виринає з туману. Місто, збудоване на воді. Це Венеція, це тисяча чотириста вісімдесят сьомий рік. І ви прибули якраз на пік карнавалу. Перш ніж ми загубимось у цьому сні, дозвольте цій подорожі тривати якомога довше. Будь ласка, підпишіться на канал та поставте вподобайку, щоб цей сон не розсіявся. Це допоможе нам зустрічатися тут частіше. А ми починаємо. Частина перша. Пробудження у лабіринті. Човен, в якому ви пливете, називається гондола. Вона вузька, чорна, як тінь, і рухається майже безшумно. Позаду вас стоїть гондольєр. Ви не бачите його обличчя, воно приховане під простим капелюхом, але його постать напружена. Він не каже ані слова, лише вправно маневрує одним довгим веслом, проводячи човен крізь вузькі темні канали. Вода навколо вас не блакитна, як на листівках. Вона темно-зелена, майже чорна. Від неї піднімається туман. Повітря пахне не лише сіллю. Воно пахне вогким каменем, водоростями й ледь вловимим, солодкуватим запахом гниття, який є невід'ємною частиною цього міста. Ви дивитесь на будівлі, що пропливають повз. Вони, здається, виростають просто з води. Їхні фасади з потемнілого мармуру та кольорової штукатурки тихо руйнуються. Ви бачите витончені готичні вікна, арки, балкони, з яких звисає плющ. Де-не-де у вікні горить самотня свічка, кидаючи тремтяче світло на темну воду. Ви пропливаєте під низькими, вигнутими мостами. На них немає ані душі. У місті панує дивна тиша. Ви не чуєте звичного стукоту коліс чи ржання коней. Їх тут просто не існує. Єдині звуки – це плескіт весла, далекі крики чайок і ваші власні думки.
Гондола сповільнює хід і м'яко вдаряється об кам'яні сходи, що ведуть на маленьку площу Камп'єлло. Гондольєр мовчки вказує вам на берег. Ви ступаєте на тверду землю, і ваші ноги ледь тримають вас. Ви хочете запитати його, хто ви, що ви тут робите? Але перш ніж ви встигаєте вимовити слово, гондола безшумно відштовхується і зникає у тумані, ніби її і не було. Ви залишились одні. Ви стоїте посеред невеликої площі, оточеної високими будинками. Туман огортає вас, роблячи світ нереальним. Ви нарешті торкаєтесь маски на своєму обличчі. Вона називається баута. Це класична венеційська маска, біла, з різкими нелюдськими рисами, дивним підборіддям, що виступає вперед, і без рота. Вона закриває все ваше обличчя, залишаючи лише отвори для очей. І раптом ви розумієте, ви не знаєте, хто ви, але й ніхто не знає. Ви робите перший крок. Ваші черевики м'які, оксамитові, не видають жодного звуку на вологій бруківці. Ви йдете навмання у лабіринт вузьких вулочок, які називають калле. Вони настільки вузькі, що ви можете торкнутися стін обох будинків, просто розвівши руки. Світло сюди майже не потрапляє. Ви постійно чуєте плескіт води десь поруч, але не бачите її. І раптом тишу прорізає звук. Спочатку тихий, а потім голосніший. Це музика, це сміх, це тисячі голосів, що зливаються в єдиний гомін свята. І ви розумієте, що сон веде вас до серця карнавалу. Ви прискорюєте крок, біжите крізь темний лабіринт і раптом... Частина друга. Вир свята. Ви вибігаєте з вузького провулка, і світ вибухає перед вами. Ви опинилися на площі Сан-Марко. Вона величезна, заповнена тисячами людей, і вся вона сяє. Тисячі смолоскипів, ліхтарів, вогнів, що відбиваються у мокрій бруківці. Повітря більше не тихе. Воно дзвенить від музики, криків, пісень і вибухів феєрверків. Ви стоїте приголомшені. Ви ніколи не бачили нічого подібного. Це не просто вечірка. Це світ, що з'їхав з глузду.
Навколо вас море масок, море костюмів. Ви бачите персонажів комедій дель-арте. Ось пробігає хитрий Арлекін у своєму картатому вбранні. Ось поважно крокує скупий Панталоне. А ось сумний П'єро, одягнений у все біле. Повз вас проходять аристократи. Їхні костюми неймовірно дорогі. Вони одягнені як грецькі боги та богині. Жінки у сукнях, розшитих золотом та перлами. Їхні зачіски – це цілі вежі, прикрашені пір'ям. Чоловіки в широких комзолах, їхні маски вкриті позолотою. Але поруч із ними абсолютно на рівних стоять жебраки, одягнені як королі, ремісники у масках дияволів, куртизанки в образах святих. Під час карнавалу всі рівні. Маска зрівнює і бідняка, і аристократа. Ви дивитесь на інші маски. Ось моторошна постать у довгому чорному плащі та масці з дзьобом. Це чумний лікар. Хоча чума зараз не лютує, ця маска служить страшним нагадуванням про те, що смерть завжди поруч, навіть посеред веселощів. Люди вклоняються цій масці, дають їй дорогу. Ви рухаєтесь крізь натовп. Повітря пахне інакше. Воно пахне смаженими каштанами, які продають на кожному розі. Пахне гарячими солодкими пампушками фрітелле. Пахне дорогими парфумами, що змішуються з запахом поту, вина та диму від смолоскипів. На кожному кроці вам пропонують вино. Воно ллється рікою. На дерев'яних столах просто посеред площі люди грають в кості. Вони ставлять цілі статки, і їхній божевільний сміх лунає над площею. Але в цих веселощах є щось тривожне. Ви помічаєте, що ніхто не дивиться один одному в очі. Всі дивляться на маски. Ви не знаєте, хто поруч із вами. Цей веселий арлекін, що пропонує вам вина, він справді актор? Чи це збіднілий дворянин? Чи, можливо, це вбивця, найнятий таємною поліцією Венеції, що стежить за всіма? Карнавал – це не просто свято, це ідеальний час для змов, для таємних зустрічей, для помсти. Ви відходите від гамірної площі під арки палацу дожів. І тут, у тіні, ви стаєте свідком сцени, не призначеної для ваших очей. Дві фігури в однакових чорних плащах і білих масках баута стоять обличчям один до одного.
Одна з них, ви бачите це по багатій тканині та персню на пальці, явно аристократ. Інша фігура. Ви не впевнені. Аристократ тихо передає їй маленький важкий гаманець. Інша фігура киває і передає йому запечатаний сувоєм лист. Потім вони просто розчиняються у натовпі, ніби їх і не було. Ви щойно побачили, як хтось купив таємницю. Або, можливо, чиєсь життя. Ви розумієте, що цей сон – небезпечна гра, і ви вже стали її свідком. Частина третя. За межами маски. Ви швидко відвертаєтесь, і ваше серце калатає. Ви намагаєтеся знову змішатися із натовпом. І раптом перед вами виникає постать. Це слуга у дорогій лівреї. Його маска проста, але елегантна. Він мовчки простягає вам картку. Це важкий тиснений папір. Запрошення. Вас запрошують на приватний бал у Палаццо Кантаріні. Ви дивитесь на слугу і хочете запитати, чому саме ви. Але він лише вказує на вашу маску. Баута – це маска анонімності. Це ваш квиток у вищий світ. Цієї ночі вам не потрібне ім'я. Ви йдете за слугою. Ви залишаєте гамірну площу і знову поринаєте в лабіринт тихих каналів. Ви підходите до величного палацу, що стоїть на Гранд-каналі. Його фасад освітлений сотнями свічок. З відкритих вікон ллється музика, ніжна, складна, зовсім не така, як на площі. Ви виходите у величезну залу. У вас перехоплює подих. Стеля вкрита фресками, стіни завішані гобеленами та східними килимами. Під стелею висять гігантські люстри зі скла, яке виглядає як застиглий лід. Це знамените муранське скло дорожче за золото. Тисячі свічок відбиваються у ньому, наповнюючи залу теплим, золотим світлом. Посеред зали столи, що ломляться від їжі. Ви бачите те, про що навіть не читали. Скажені павичі у повному оперенні, гори екзотичних фруктів, десерти, що схожі на ювелірні вироби, фонтани з ароматизованим вином. Навколо вас сотні гостей. Вони рухаються плавно, граціозно. Вони розмовляють тихо, схиливши голови. Їхній сміх, як дзвін кришталю. Тут немає божевілля площі. Тут панує витонченість.
Але небезпеки тут не менше, вона просто прихована. Ви знаєте, що за цими дорогими масками ховаються найвпливовіші люди світу – сенатори, кардинали, іноземні шпигуни. Кожне слово тут має вагу, кожен погляд – це поєдинок. Музиканти починають грати повільний урочистий танок. До вас підходить жінка. Її сукня із темно-синього оксамиту. Її маска – це витончене обличчя кішки, прикрашене сапфірами. Вона мовчки простягає вам руку. Ви не вмієте танцювати цей танок, але ваше тіло ніби саме веде вас. Ви кружляєте залою. Ви дивитесь в отвори її маски. Її очі. Вам здається, ви тонете в них. Вона нахиляється до вас і шепоче. Її голос тихий, але виразний. Вона каже.
Дож знає.
Ви не розумієте, що це означає, але холод пробігає по вашій спині. Що знає? Ледь чутно питаєте ви. Жінка-кішка лише сміється тихим, мелодійним сміхом. І раптом лунає дзвін. Гучний мідний дзвін, що розноситься над залою. Північ. Музика миттєво обривається. Настає тиша. Ви бачите, як усі гості завмирають. І повільно, один за одним, вони починають піднімати руки до своїх облич. Вони знімають маски. Це закон балу. Опівночі всі мають показати свої справжні обличчя. Ви бачите, як перед вами відкриваються обличчя старих, втомлених сенаторів, юних, переляканих красунь і чоловіків з холодними очима вбивць. Ви дивитеся на жінку-кішку. Вона теж знімає маску. Під нею обличчя неймовірної вроди, але з жорстокою посмішкою. І всі вони, всі вони дивляться на вас. Ви єдиний, хто залишився у масці. Ваші руки тремтять. Ви не можете її зняти, тому що під нею нічого. Під нею лише ви, прибулець з іншого століття.
Жінка робить крок до вас.
Хто ти?
Питає вона вже не пошепки, а голосно і владно. Вся зала дивиться на вас. Ви розумієте, що ви не просто свідок. Ви самозванець. А у Венеції п'ятнадцятого століття самозванців не пробачають. Двоє гвардійців у блискучих обладунках відокремлюються від стіни і йдуть до вас. Частина четверта. Повернення. Ви не думаєте, ви біжите. Ви відштовхуєте жінку, мчите крізь вражений натовп, перекидаючи стіл з вином. Ви чуєте крики позаду.
Хапай його.
Ви вибігаєте із зали крізь анфіладу кімнат і вириваєтесь назовні, на балкон над Гранд-каналом. Немає куди бігти. Ви дивитеся вниз на чорну холодну воду. Позаду вас важкий тупіт чобіт гвардійців. Ви перелазите через мармурові перила. Ви стрибаєте. Ви очікуєте на крижаний шок, на удар об воду. Але його немає. Натомість політ триває. Ви падаєте, але ніби крізь густий туман. Кроки гвардійців віддаляються, стають глухими, ніби луна. Вогні палацу розмиваються, перетворюючись на золоті плями. Запах солі та вогкості зникає. Натомість з'являється знайомий, ледь вловимий запах вашої кімнати. Важке оксамитове вбрання зникає, і ви відчуваєте легкість своєї ковдри. Чорна вода каналу перетворюється на знайому темряву заплющених повік. Ви робите глибокий вдих і розплющуєте очі. Частина п'ята. Заключення. Ви лежите у своєму ліжку. Тиша. Лише тихий, розмірений стукіт вашого серця. Це був лише сон, але він був неймовірно реальним. Ви щойно повернулися зі світу лабіринту, зі світу розкоші та небезпеки, де краса була лише маскою, що приховувала тисячі таємниць. Ви побували на карнавалі, де на одну ніч стали кимось іншим, але ледь не залишилися там назавжди. І десь у глибині вашої пам'яті досі звучить тихий шепіт.
Тож знає.
Дякую, що пройшли цей сон разом зі мною. Куди б ви хотіли потрапити наступного разу? В яку епоху? В яке місто? Напишіть про це у коментарях. Ваші ідеї – це мої майбутні сни. Не забудьте підписатися, щоб не пропустити нову подорож. А тепер спіть спокійно.